Від пана Юрія нічого не сховаєш. Помітили все ж таки. От варвари. <laughs> Хоча й швидко пролістав і ховав, все одно пан Юрій помітив і питає: розкажіть про порядок влаштування нижнього вузла розсувного вікна. Вузол прийманув на сторінці п'ятдесят проєкту, що ви сьогодні демонстрували. Профіль тріатерм можна в цьому випадку замовити при нульовому циклі. А як з нержавіючих профілів та, та анкерами під розсувними вікнами? Вони вже під час монтажу вікна. Дякую за відповідь. Значить, друзі, у нас на ринку є різні якби системи розсувні, є металопластик, є алюміній, і вони також відрізняються по жорсткості і по вазі скла. І от тут я би дуже радив все ж таки співпрацювати з виробником вікон і отримати у них завдання. Значить, на наших об'єктах ми використовували різні підходи. Скажімо так, був підход до ери теплих профілів, тому що тоді їх на ринку не було. Ми використовували або піноскло, або комбінацію металевого профілю, комбінацію металевого профілю і утеплювача. На сьогоднішній день рішення з металевим профілем ми не використовуємо, тому що це доволі трудоємко, треба вошкатися. На сьогоднішній день дійсно простіше нам використати саме от ці теплі профіля. Тобто це щільні пінопласти, у котрих щільність сто п'ятдесят — двісті кілограмів на метр кубічний. От один з виробників. Да, впізнаєте, да, блакитного кольору. Тобто в четвер ми, у нас був представник компанії «Хірш Парацель», пан Олексій, і він нам розповідав от про пінопласти. Дуже вам раджу подивитися те відео, там дуже багато цікавих моментів. Так от, ці профіля, вони витримують велике навантаження, але з чим ми можемо стикнутися? Є розсувні вікна, котрі сунуться, ну от якщо зверху подивитися, ось так, да? А є вікна, котрі складаються. От. І ті, хто складаються, вони створюють дуже великий момент на опрокидування, тому що ну, вони складаються, велика маса скла, там півтонни, тонна, воно тисне в одну точку, і оцей от матеріал, він може просто тупо не витримати. Тому навіть при тому, що він доволі міцний, ви повинні розуміти, що остаточне рішення, як ми робимо, приймає той, хто монтує вікна. Монтують вони основу самостійно, або вони дадуть вам технічне завдання, це буває по-різному. У нас є партнери, наприклад, фірма Зігмар, да, пан Олексій, коли монтував вікна на будинку, котрий ми здали в двадцять четвертому році, ви також його можете бачити на нашому каналі, вони роблять підготуючу основу самостійно. Вони проробили вузли на основі нашого проєкту, тобто концептуально там було все показано, вони додали трошки свого, ну тому що є особливості монтажу. Ми затвердили це, і вони готували основу і монтували вікна, і несуть повну відповідальність за це. А є об'єкти, де підрядник, котрий монтує вікна, не займається цими роботами. І тоді ми з ними узгоджуємо, яку ми, яку ми готуємо основу, ми її готуємо, а вони приїжджають і на цю основу вже монтують вікна. Зрозуміло? Тобто є два різних підходи. Так, далі. Якщо у нас з вами вікна невеликі, да, там буквально два метри, може трошки більше, котрі рухаються паралельно одна одній створці, коли у нас жорсткі рельси, тому що ви ж розумієте, що рельса може бути тонюсінька, а може бути і більш потужна, і рельса доволі сама така потужна, то я вже бачив монтаж на інших об'єктах. Не у нас, ми так ще не монтували, але у інших я вже бачив, що от на цей матеріал прямо ставиться рельса, тобто матеріал виставляється в нуль, чітко в нуль, це пінопласт, якщо що можна підрізати, підстрагати. От, і на нього вже монтується рельса, і по цій рельсі, значить, бігають наші розсувні системи. А от у пана Олексія фірми Зігмар ми з ними узгоджували трошки інше рішення, тому що у них створки там розсувні складалися, і а, там були великі створки розпашних вікон, і створювався великий опрокидуючий момент. Зараз ще попробую знайти цей файл. Я ж сказав, розпашні. Е, ні. Не знайду я. Буду, друзі, від руки малювати. Вибачте, не буду витрачати ваш час. Давайте від руки намалюю. Там головне концептуальне рішення. Значить, ми узгодили з, з ними наступний, наступний пирожок, друзі. Значить, водостійка фанера. Вони на, у себе на заводі клеїли.
Під тиском. Значить, отут ми використовували щільний пінопласт, а отут ми використовували водостійку фанеру. І, і рама у них ставилася ось так. Бачите? Ну, звісно, з герметизації, з пароізоляції і так далі. Тобто, коли створка відкривається, велика створка з важким склом, склопакетом, іде точкове навантаження, і от саме це навантаження вже тримала оця товста фанера, десь двадцять п'ять міліметрів була. От, тобто, от таким от чином ми з ними узгодили цей от елемент під ці от вікна. Такий же підхід можна використовувати і в розсувних системах, тобто коли у нас створки бігають паралельно або збираються в одну групу. Наприклад, якщо ми дивимося зверху, є система, є прийом, і створки от можуть збиратися от сюди, ви могли бачити. І от тут, от, коли вони так збираються, і утворюється оцей от великий момент, котрий може змінати опору. Тому от, якщо монтажники, фірма, що монтує, узгодить, то як варіант може бути от таке от підсилення цього елементу. Тобто не просто пінопласт щільний, а от з водостійкою фанерою. Саме водостійкою, друзі, тому що все ж таки це в нижній зоні. Наступне. Давайте відкриємо той проєкт, котрий пан Юрій побачив, і подивимось його. На п'ятдесятому аркуші навіть пан Юрій аркуш помітив. <laughs> Так, ось воно. Ось ми бачимо з вами розсувну систему. Тут, як один з варіантів, ми розглядаємо систему з профілей. Оці от профіля можуть бути металеві, оцинкований профіль, алюміній, може бути склопластик, тобто це не є принципово. Просто паралельно нашим створкам закладається жорсткий елемент з гайками. Отут от гайки, в залежності від ваги, може бути довга така гайка, котра витримує більше навантаження. Тобто це принципове рішення, остаточно треба узгоджувати з монтажниками вікон. І ось ми бачимо з вами ось таке рішення, тобто в такому випадку тут може використовуватися звичайний екструдований пінополістирол або піноскло за бажанням і так далі. От, тому що основне навантаження тримає от саме от ця труба, котра регулюється от шпільками і з гайками. Всі ці елементи вони виконуються з нержавіючої сталі, відповідно, тому що воно закривається, його не видно. І щоб, ну, якщо, не дай Боже, потрапить волога, буде корозія, ми ж цього не побачимо. Тому тут закладено саме от таке от рішення.
Наприклад, фірма Zigmar, у них є запатентована система, вони використовують профіль квадратний перпендикулярно до вікна. Принцип такий самий на шпільках. От, вони просто багато-багато цих профілів поперек вікна. Я не знаю, чому вони роблять так. Я багато років робив ці труби завжди вздовж вікна, тому що для мене це легше, тобто менше трудоємкість. Ну, не треба різати трубу, я можу шпільки поставити трошки меншої кількості, там, відповідно, да? Вибрати трубу, наприклад, квадратною або прямокутною, в залежності від навантаження. Тобто для мене це рішення, воно більш універсальне, а терморозв'язка, вона, ви ж бачите, друзі, на цьому кресленні, от завдяки доволі великій товщині утеплювача, там може бути двадцять, тридцять, сорок міліметрів, в залежності від ширини рельси, ми, в принципі, забезпечимо терморозв'язку. Все одно вона краще, ніж у цього профіля. Це у мене один підрядник, ми монтували це вікно, склеїли терасу десь через рік або два, як ми збудували будинок в котеджному містечку в Дмитрівці. Замовник захотів засклити терасу. І там от саме от такий підхід і був застосований. Я навіть деякі відео знімав, викладав на старому каналі. От, і мені тоді підрядники казали, ну так тут же ж метал, тут же холодно. Я кажу, вибачте, друзі, у вас тут шматок пластика стоїть в рельсі, а у мене, а у мене високоефективний утеплювач. Це рішення, воно все одно тепліше, ніж оці от рельси. Розумієте? Ну і звісно, що це рішення, воно універсальне, ми можемо застосовувати в різних місцях. Це ще рішення, котре ми закладаємо в проєкт. Чому от зараз, коли у нас з вами є теплий пінопласт, да, ми можемо використати інше рішення, в нашому проєкті саме таке рішення. Я вам, друзі, поясню один простий принцип. Коли ми робимо проєкт, я вважаю, що треба надати в проєкті хоча б одне рішення. Хоча б одне. І одна справа, коли ви будуєте будинок десь біля мегаполісу, а інша справа, коли ви будуєте будинок подалі. І не завжди туди доїжджають високопрофесійні підрядники. Тому рішення іноді можна закласти більш з простих матеріалів, більш прості, ті, ті, що можна зробити, ну, більшій кількості людей, так скажемо. По-друге, по-друге, у нас остаточно все ж таки немає підрядника по вікнам, ми не знаємо ні товщину скла. Від замовник може захотіти броньоване скло в склопакеті? Може. От. Тут ще не факт, що фанера витримає. <laughs> От. Тому ми закладаємо рішення як один з варіантів. Розумієте? Якщо навіть підрядник, котрий монтує вікна, скаже, ні, мені, мені це не підходить, я буду ставити на щільний пінопласт, у мене невелике навантаження, що в такому разі відбудеться? Давайте з вами подивимось.
В такому разі, друзі, ось тут просто з'явиться щільний пінопласт на весь об'єм. Все. Розумієте? Або поставиться просто фанера. Якщо підрядник скаже, мені цього достатньо. Все, бачите? Головне – це передбачити гідроізоляцію, виїмку в бетоні. Ось що головне, розумієте? Тому, коли ви дивитесь проект, треба, от, коли ви робите проект, треба це враховувати. Е, якщо є така можливість, ми закладаємо універсальне рішення, щоб воно було гнучке, щоб можна було застосувати різні підходи, різні варіанти, зважаючи на те, що на ринку різні фірми працюють. У всіх різний підхід. Розумієте? От, тому, друзі, дуже дякую кожному нашому замовнику, котрий нам замовив проект. Ви ж бачите, що проекти, котрі ми видаємо, зроблені відповідально. Це не просто так. На... <laughs> Ми все ж таки стараємося, проробляємо всі ці вузли, хоча не без нюансів. Всяке бува. Дякую за ваше питання. Я сподіваюся, що відповідь була вичерпна.